Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякуємо за ваші вподобайки до випусків. Кожного тижня ми донатимо на Збройні Сили України завдяки тому, що ви тицяєте нам лайки. Це чудово, бо наша команда так відчуває вашу підтримку і водночас ми з вами допомагаємо військовим. Тож не зупиняйтесь. А тепер до нашого випуску. Якщо ви слідкуєте за нами певний час, то могли бачити, наприклад, наш останній підсумковий випуск за дві тисячі двадцять четвертий рік, де ми виділяли певні тренди годинникової індустрії. Так от, серед них був один, якого ми трошки торкнемось сьогодні. Мова про нестандартні інноваційні матеріали. Насправді зараз існує немало матеріалів, з яких виробляються годинники. Найбільш популярною, звісно, є нержавіюча сталь. І тут, до речі, існує два сплави. триста шістнадцять ель, найпоширеніше завдяки чудовій комбінації технічних характеристик типу міцності, гіпоалергенності та вартості її обробки, це важливий момент, та дев'ятсот чотири ель. Вона має вищі показники по твердості, але відповідно складніше в обробці, що підвищує і вартість кінцевого продукту. Далі є титан, кераміки, різні види полімерів і більш екзотичні матеріали в годинниках преміального цінового сегмента. І от серед всього цього різноманіття є і карбон. Його використовують вже декілька років, але останнім часом ми бачимо його в більшій кількості годинників і в доступнішому ціновому діапазоні. Ну, як мінімум, відносно попередніх релізів типу Richard Mille чи Hublot. Тому саме про карбон сьогодні і поговоримо. Почнемо взагалі з того, що таке карбон. По суті, це полімер, зміцнений вуглецевим волокном. Іноді його називають вуглецевим композитом чи вуглецевим волокном. Ми ж будемо називати його карбоном. Так простіше та й легше запам'ятати. Активно його почали використовувати десь у вісімдесятих роках в аерокосмічній промисловості та, наприклад, перегонових авто для Формули один. Карбон буває різних форматів. В годинниковій промисловості є два найбільш поширених. Є листовий карбон – sheet, та кований карбон – forged. Листовий використовує нитки атомів вуглецю, схожі на пряжу, для плетіння та вплітання листів вуглецевого композиту. Такий тип карбону можна зустріти в автоспортивній галузі. В годинниках його використовують на циферблатах, ремінцях та корпусах годинників. Однак листовий карбон не часто використовують в первозданному вигляді, і виробники зазвичай утворюють стабільну матрицю, яка дозволяє їм формувати та використовувати композитний матеріал необхідним чином. Найчастіше цією матрицею є епоксидна смола. Епоксидна смола – це рідкий пластик, який можна заливати у форми та надавати йому будь-яку форму. Оскільки епоксидна смола має низьку щільність, можна створити деталь, яка є легкою, але водночас дуже міцною. Вуглецеві волокна потім забезпечують армування, і ці два матеріали поєднуються та доповнюють один одного, створюючи чудовий композит. Кований карбон – це, по суті, апгрейд існуючої технології вуглецевого волокна. Якщо листовий карбон використовує довгі нитки організованих вуглецевих волокон, кований карбон використовує таку собі пасту з волокон, змішаних з епоксидною смолою, яку вичавлюють у різні форми.
На відміну від листового, кований карбон не вимагає ретельного різання та точного укладання у форми для гарячого пресування. Далі потрібно лише додати тепло та тиск. У результаті виходить вуглецевий композит з такими ж міцними та легкими властивостями, як і традиційно створений листовий карбон, але при цьому процес виробництва займає значно менше часу. Також завдяки такому методу виробництва кований карбон підходить для створення браслетів та інших дрібніших деталей, для яких традиційні вуглецеві композити не підходять. Окей, з цим розібрались. А нащо його взагалі використовувати, коли є такі чудові та міцні матеріали, як, наприклад, сталь чи титан? Порівняно з металами, головною перевагою карбону є легкість. Це безпосередньо впливає на зручність носіння та комфорт. Звісно, якщо для вас це в пріоритеті, тому що багато хто обожнює відчувати саме цю вагу на зап'ясті, яку забезпечує сталь. Ще одна корисна характеристика – чудова ударостійкість та низький коефіцієнт деформації, тобто міцність. Саме тому карбон є таким привабливим для годинникової індустрії, бо він дає можливість створювати ударостійкі, але легкі годинники. Але ж не забуваємо і про елемент естетики, який в годинниках є архіважливим. Для мене це так точно критерій в топ три. Кований карбон має волокна, розташовані хаотично, вони створюють унікальну поверхню без регулярного візерунка, щось на кшталт мармуру. Це робить кожен корпус годинника з карбону унікальним. Відтінок і блиск варіюються від виробу до виробу. Водночас він може витримувати майже будь-який вплив навколишнього середовища – корозію, ультрафіолетові промені, механічні впливи. В годинниковій індустрії карбон почали використовувати в дев'яностих роках. В перших рядах був Одемар Піге, який зробив корпус карбону у спеціальній версії Royal Oak Offshore у кольорах швейцарської команди Alinghi. І Рішар Міль. У дві тисячі четвертому році бренд випустив годинник з опорною пластиною, виготовленою з карбону. Трохи пізніше Рішар Міль почав використовувати ен ті пі ті карбон. Цей матеріал розробили спільно зі швейцарською компанією, яка спеціалізується на високопродуктивних композитах. Їхній карбон використовується не лише для годинників, а, наприклад, у щоглах вітрильних човнів чи корпусах гоночних авто Формули один. Але найбільш відомою фішкою Richard Mille у роботі з карбоном стало успішне поєднання вуглецевих волокон із сусальним золотом. В результаті з'явився розкішний матеріал Gold Carbon ті пі ті. Годинники з карбону також з'явились в Hublot, Panerai, Zenith та Heuer. Але останнім часом ми бачимо, як цей матеріал пропонують бренди в більш доступних цінових категоріях. Ті ж Tissot, Formex, Doxa, Longines. Абсолютно неочікуваний реліз карбонової механіки в Casio Edifice. Я думаю, це пов'язано з тим, що технології вдосконалились і з'явились більш доступні за ціною способи обробки, які, відповідно, знизили собівартість матеріалу. Хоча, знову ж таки, ми все одно бачимо досить великий розкид за ціною навіть в тих моделях, які ми сьогодні зібрали у відео. Але фішка в тому, що бренди не розкривають деталі до такого рівня, щоб ми змогли точно дізнатись, чому саме цей годинник з карбону коштує умовно сто тисяч гривень, а ось цей двісті.
З іншої сторони, тут варто також враховувати і позиціонування бренда. Це важливий аспект, який також впливає на підсумкову ціну. Ну а тепер пропоную подивитись на декілька карбонових варіантів, які доступні в нашому асортименті. Почнемо з швейцарського бренда Formex. Для годинників з карбону Formex сформував окрему підсерію Leggera. Вона з'явилася як відповідь на запит від клієнтів зробити годинники в чорному корпусі. Фаундери компанії вирішили, що пі ві ді покриття не є на сто відсотків практичним варіантом і потрібно щось більш витривале. Результатом стало створення Leggera з карбоновими корпусами. Тут є два розміри корпуса – сорок один міліметр та сорок три. Обидва мають товщину одинадцять міліметрів. Корпуси, очевидно, зроблені з вуглецевого композиту, що вирізняється цікавою структурою та гладкою, злегка шовковистою текстурою. Цей тип карбону Dexalite був повністю розроблений власними силами компанії. Його зазвичай використовували як матеріал для певних елементів застібки, але корпуси ще не робили. Тож це був своєрідний дебют. Formex пише, що вага корпусу всього сорок грамів. Зверніть увагу, що корпус зроблено з карбону, а ран та заводну головку з кераміки. І в чорній моделі до всього циферблат також карбоновий. Це зрозуміло по характерному візерунку. Окрім корпусів та циферблата, з карбону роблять і розкладну застібку, яка для максимальної зручності власника має мікрорегулювання. Чорна модель зроблена в корпусі діаметром сорок три міліметри, синя в корпусі сорок один. Щодо нутрянки, вона в обох моделях однакова. Всі Essence мають механізми Sellita S W двісті із запасом ходу сорок одна година, які сертифіковані COSC. Кожен годинник має в комплекті сертифікат, в якому вписані всі заміри конкретно цієї моделі. Formex доповнює його декорування. Ви можете побачити перлаж на мостах, термічно оброблені воронені гвинти та скелетонований ротор, також виробництва Formex. Longines презентував карбон як матеріал для свого годинника Ultrachron. І це прям нова віха в історії бренду, адже це перший карбоновий годинник Longines. Новий корпус із карбону має діаметр сорок три міліметри, як і сталева версія Longines Ultrachron. Відстань між вушками залишилась майже незмінною порівняно зі сталевою моделлю – сорок дев'ять міліметрів. Проте товщина корпуса трохи збільшилась до чотирнадцяти міліметрів, у сталевій версії тринадцять і дев'ять. Загалом ці зміни майже не вплинули на зручність носіння годинника. Годинник має таку ж водостійкість, як і сталева версія, із заявленою глибиною занурення до трьохсот метрів, що забезпечується титановою загвинчуваною заводною головкою. Проте цей годинник значно легший. Він важить менше, ніж вісімдесят грамів. Замість чорного циферблату використано піскоструминний антрацитовий відтінок із затемненими накладними індексами та центральними стрілками. Новий Ultrachron Carbon оснащений фіксованим титановим безелем з алюмінієвою вставкою.
Всередині під титановою задньою кришкою знаходиться калібр L вісімсот тридцять шість, сертифікований TimeLab як хронометр. Це ексклюзивний механізм Longines, високочастотна версія автоматичного калібру E T A на базі відомого механізму двадцять вісім двадцять чотири. Калібр забезпечує п'ятдесят дві години запасу ходу та оснащений кремнієвою пружиною балансу для кращого захисту від магнітного впливу, який може впливати на точність ходу. Цей годинник оснащений ремінцем НАТО з титановою пряжкою, що гармонійно поєднується із заводною головкою, забезпечуючи надійну фіксацію годинника на зап'ясті. Наступний варіант поки що невловимий Tissot P R X. Не встигаємо поставити на поличку, як він продається. Тож між відправками замовлень встигли зняти для вас його в наш сьогоднішній огляд. Загалом Tissot спробували свої сили у карбоні в моделі Sidereal, на яку ми, до речі, робили огляд пару років тому. Не в останню чергу через те, що дизайн був дуже яскравий і не супер універсальний. З іншого боку, P R X – це безперечний хіт Tissot, який відтворили вже у безлічі розмірів, кольорів і от тепер виходить і в матеріалах. Так, ми бачили ранц з вісімнадцятикаратного золота на сталевих моделях, але у карбону дебют відбувся лише минулого року. З діаметром сорок міліметрів і товщиною одинадцять і два P R X з кованого карбону насправді лише трохи товстіший за звичний нам P R X. Карбон тут, як в одній з варіацій Formex, не обмежується лише корпусом, а поширюється і на циферблат. Матова поверхня добре поєднується з глянцевими стрілками та індексами, але з читабельністю є момент. На сонці глянець дуже блищить і на фоні текстури карбону іноді буває складнувато розібрати час. З приємного, Tissot доклала максимум зусиль і підібрала колір коліщатка дат, яке найкраще пасує до карбонового циферблата. На перший погляд можна подумати, що механізм в них такий самий, як і в інших механічних P R X, але це не так. Гравіювання C на балансовому колесі вказує на використання кремнію в цьому конкретному варіанті Powermatic вісімдесят, що відрізняє його від тих же Sidereal чи звичайних автоматичних P R X. Запас ходу не змінюється і складає вісімдесят годин. Подорож Doxa у світ карбону розпочалась з випуску моделі SUB триста Carbon Aqualung U S Divers, поєднуючи спадщину та прогрес в рамках десятиріч годинникового досвіду. Після успіху лімітки з Aqualung Doxa представила SUB триста Carbon. Для нашого огляду ми взяли версію Caribbean з синім циферблатом. Вибір кованого карбону, відомого своєю міцністю та легкістю, став новим етапом для бренду, надаючи канонічному дайверському годиннику більш міського зовнішнього вигляду. Чорний, як смола, відтінок та матове покриття годинника, підкреслені переливами вуглецевого волокна, певною мірою відображали глибини, які досліджують дайвери. Це, до речі, цікава алюзія, яку Doxa використала в своїй комунікації. Я б не додумалась зробити таке порівняння, але якщо так подумати, воно дуже доречне.
Корпус у формі подушки з кованого карбону з габаритами сорок два з половиною на сорок п'ять при товщині тринадцять і чотири доповнений титановим внутрішнім кожухом, стійким до тиску, який посилює середню частину корпусу. Обертовий безель, що піднімається над корпусом для кращого зчеплення, також виконано з карбону. Він має шкалу декомпресії, яку бренд інтегрував в безель наприкінці шістдесятих років. Хоча розміри ніби не маленькі, Doxa Sub триста насправді є дуже зручним годинником на зап'ястя з компактним розміром від вушка до вушка. Карбоновий корпус лише підсилює це відчуття комфорту, оскільки годинник є суперлегким. Добре інтегрований каучуковий ремінець забезпечує щільне прилягання до зап'ястя. Під куполоподібним сапфіровим склом суперчитабельний циферблат з люмом і яскравими помаранчевими акцентами, які повторюються і на безелі. Всередині автоматичний калібр E T A двадцять вісім двадцять чотири у версії з сертифікацією COSC, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот і має запас ходу тридцять вісім годин. І останнім варіантом буде карбоновий Victorinox INOX. Щоб ви розуміли, бренд представив першу модель в карбоновому корпусі ще в дві тисячі сімнадцятому році. Але так як Victorinox саме як годинниковий бренд не знаходиться в фокусі фанатів, такі релізи просто пропускають. Правда, і в Україну новинки часто приїжджають з запізненням. Те, що карбон є міцним і легким, ми вже зрозуміли. Але у випадку INOX кожен годинник з цієї колекції повинен витримувати купу стрес-тестів. Причому це актуально як для кварцу, так і для більш делікатної механіки. Чорнографітовий колір карбону цього INOX чітко підкреслює вже культовий для Victorinox візуальний дизайн. Карбоновий корпус має діаметр сорок три міліметри і товщину близько тринадцяти, а водозахист двісті метрів. Карбоновий рам трохи піднятий над сапфіровим склом з трьома шарами антивідблискового покриття, щоб додатково захистити його від ударів чи якихось інших неприємних випадків. Циферблат INOX натхнений металом Alox від Victorinox, який має повторюваний квадратний візерунок. Циферблат в іншому відносно простий. Годинникові мітки та стрілки мають темно-сіре матове покриття, а середні частини пофарбовані люмом. INOX має прозору задню кришку, з якої видно механічний калібр Sellita S W двісті із запасом ходу тридцять вісім годин. Задня кришка зроблена з титану. До корпусу пасує ремінець з натурального каучуку шириною двадцять один міліметр, який має деякі сегменти з візерунком, що імітує циферблат у стилі Alox. На цьому, власне, і все. Судячи з кількості моделей в цьому відео, все-таки карбон досі є доволі екзотичним матеріалом. Хоча восени в Україні вже має з'явитись карбонова механіка Casio Edifice, і вона точно буде найбільш доступним за ціною варіантом карбону. Загалом же, залучення нових матеріалів в індустрію, на мою думку, направлено як на створення нового годинникового досвіду, так і на створення певного інфоприводу, яким можна зацікавити як поточних фанатів, так і майбутніх. Не бачу тут нічого поганого, більш того, якщо перші карбонові моделі це був суто сегмент преміум, то зараз ми бачимо його в більш приземлених брендів, де щоб купити годинник, не потрібно продати важливі частини тіла.
Звісно ж, карбон не замінить сталь чи титан, але буде приємним доповненням та міцною, витривалою та легкою опцією для вибору. А що ви скажете про карбон? Для вас якась особлива привабливість в цьому матеріалі є? Чи ви все-таки оберете щось більш традиційне, типу сталі, титану чи полімерного корпусу G-Shock? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!